Доброго дня нашим підписчикам. Варіант двойний ус з коробочками виконаний на крафтері з сьомого по дванадцятий рік. Даний ус можливо виконувати шістдесят п'ятдесят, шістдесят шістдесят. Від цього буде залежати вартість даного уса. Якщо звернути увагу, ус виконаний з заворотами по бамперу. Що це з собою говорить? Це не економія труби, як ви в інтернеті бачите, обрубки по передній частині роблять, а повністю труба завернута по бамперу. По ціновій політиці, що хочу замітити, коли ви питаєте, скільки він коштує, дивіться, є два варіанти ціни. <clears throat> Перший варіант ціни – це технічка нержавійка, нержавійка, на яку гарантію ми не даємо. Є труба харчова нержавійка, на яку ми даємо гарантію. Те, що ви запитуєте, чи можливо фарбувати, чи можливо врізати освітлення. Так, всі ці опції ми виконуємо, але попередньо ми це все проговорюємо, так як це все рахується окремо. Врізка освітлення, скільки треба тих фонариків, скільки, які фонарики, білі, жовті. Це все потрібно проговорити, на якій відстані їх врізати. По поводу фарбування. Пофарбувати на сьогоднішній день можливо для картинки, як я всім розповідаю, просто задути, воно все обсипеться. Або пофарбувати якісно, відпіскоструїти, погрунтувати і пофарбувати. Від цього теж залежить вартість. Нам потрібно розуміти, на що ви розраховуєте, ми підберемо для вас вигідний варіант.